Мистецтву всі віки підвладні. З таким гаслом двічі на тиждень вони поспішають на репетиції. А днями учасники танцювальних та вокальних ретро-колективів Полтавського центру культури та дозвілля чарували своїх шанувальників перед новорічним виступом. На сцені «Золотий фонд» Центру культури та дозвілля, колектив історично-бального танцю «Полонез», народного танцю «Панянка», вокальний ансамбль «Червона гвоздика», танцювальний клуб «Сеньйори» та колектив територіального центру обслуговування ветеранів «Серпантин». Усі закохані в улюблену справу. За мить до виходу на сцену ділиться емоціями та досягненнями танцівниця Валентина Максимівна.
Нашому колективу вже 18 років. За цей весь час наша керівник, сотник Людмила Олександрівна, навчила нас гарно танцювати. І в цьому році ми, наш колектив, в онлайн режимі відіслали свої відео в Одесу і там на конкурс «Найталановитіші люди України». І там нас нагородили перше місце. Потім нас запросили на фестиваль «Червона рута».
Не дивлячись на те, що колективу більше полонезу більше 20 років, вони все одно рвуться на сцену, вони люблять виступати. Самим старшим учасникам по 83 роки, самі молодші 56, по-моєму.
Танців у нас дуже багато. В нас танці є полонез, падеграс, гавот, романеска, вальс, три види вальсів.
Сьогодні полтавський вальс і «Червона калина», наш патріотичний танець. Ми будемо в українському наряді.
Збиралися з великим концертом в громади, але через періодичні вимкнення світла вирішили створити сяйво тут, на звичній домашній сцені, розповідають організатори.
Цей захід готувався дуже давно, ще місяця два назад. І з цими концертними номерами наші колективи мали їхати в наші філії, щоб там також вітати людей поважного віку. Але через відключення електроенергії не відбувалася ця поїздка, тому ми вирішили зробити цей захід тут, у нас в Центрі культури та дозвілля, і зібрати всі наші ретро-колективи.
Такі передноворічні концерти за участю кращих ретро-колективів міста вже добра традиція у Полтаві.